Всім гарного дня! Компанія «Мотор Україна» на зв'язку. І сьогодні будемо знімати вам нову модель Кентавра. Це кентавр чотириста чотири, а саме його модифікація S D U. Всі знають, що були модифікації чотириста чотири S і S D, вони відрізнялись по суті тільки наявністю або два диски зчеплення, або один диск. І ще додалась модифікація U. Хто не знав, в принципі, це загальне е, відображення, це незалежна гідравліка. Тобто є шофенги B F L U, є там е, кентаври S X U і ще дуже багато інших моделей. І так, давайте подивимось, е, що взагалі змінилося на цьому тракторі. Він, я його зараз, якщо чесно, бачу вперше, бо його тільки забрали чи е, зібрали і вигнали сюди от нам на майданчик. Трактор сам двадцять четвертого року, четвертий е, місяць, виходить, випуску. Одразу можу сказати, що візуально, по-моєму, нічого не помінялося. Єдине, що додалося, така от, е, отакий от лючок додався, тому що була просто отвір. Потім вони зробили металевий лючок, тепер зробили отакий пластиковий. Він прокручується і відчиняється. Це більш зручно, якщо чесно, якщо порівнювати з тим, що там просто була дирка і все заливалося. Так, передній міст у нас сорок чотири кілограми довантаження йде. Також є кріплення для буксировочного тросу або під лопату. Передній міст у нас редукторного типу. Я дивлюсь, що поставили трішки потужніший міст, тобто це десь вже змахує на тридцять п'ятий міст, що дуже добре, тому що раніше був звичайний двадцять четвертий, як на кентаврах двісті сорок четвертих. По обв'язці труба і повітряно-мастильний фільтр нічого не помінялося, вони як були, так все і є. Так, значить, резина сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Диск нерозборний, також позаду у нас стоїть ще тридцять кілограмів блинчик на кожному колесі. Коробка у нас механічна, чотири передачі має вперед, одну назад, плюс повишені, поніжені передачі, плюс блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту. Також на цих моделях додався гідророзподілювач, ось я вам його трішки раніше покажу. Це що означає? Те, що тут у нас іде керування гідропарами окремими важелями, воно йде паралельно з трьохточкою. І оце у нас окремий важель на гідравліку саме трьохточки. З цієї сторони у нас, по-моєму, вмикається вал відбору. Тут дві швидкості п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів. Кермування у нас звичайне, тобто кермо як і стояло, так і стоїть. Приборна панель електронного типу повністю обшита пластиком. Дуже прикольно виглядає, в чорному кольорі мені взагалі подобається, як зроблено. Так, задня частина трактора повністю зашита, причому вона зашита іде стягнута на болтах, не тільки з сваркою, але ще й стягується болтами. Так, і тепер переходимо конкретно до тієї частини, яка більш всього змінилася. Це у нас трьохточкова навісна система з окремими циліндрами. Ось бачимо, вони виносні. Це про що нам каже? Що тут гідравліка, по-перше, йде примусово і вгору, і вниз. По-друге, що тут збільшилась її потужність, тобто по чотириста кілограмів підіймає кожен такий циліндр. І по-третє, це те, що додали гідророзподілювач, тепер замість однієї гідропари у вас дві гідропари. І вони, до речі, от дивіться, в колір прапора нашого українського. Молодці, патріоти. Так, поворотники, стопорі, все це зроблено вже ледовський тип повністю, тобто ледовське освітлення. Задній ліхтар також ледовський. Зараз подивимось, що там по передніх ліхтарях. Передні поворотники точно ледовські, а тут у нас стоїть ще галогенка. Ні, тут спереду ще стоять звичайні лампочки. Ну це, до речі, і непогано, тому що вони простіше в заміні і довше слугують, якщо чесно. Лед – це все класно, але коли поворотники, а не коли постійне освітлення. І так, по трактору. Значить, трактор у нас двадцять четвертого року, ка ем чотириста дев'яносто мотор, два з половиною літри має, чотири циліндри, сорок кінських сил. Дуже широка резина, це максимальна резина, яка стоїть на сороковках. Більша резина стоїть тільки на Д Т З, там двадцять восьма, но то, е, вже таки конкретна інша коробка, більш потужна потрібна, щоб таке тягнути. Є блокування е, диференціалу, плюс чотири передачі ка пе пе сама по собі, повишені, поніжені має. Також на цих моделях вже стоїть, е, незалежна гідравлічна система плюс додатковий гідророзподілювач на аж чотири гідровиходи замість двох. Ці модифікації всі позмінялися. Е, трактор зробився набагато кращим, якщо чесно, і все тут тепер чітко працює. Замовити такий трактор можна у нас на сайті або за номером, який бачите на екрані. Силочку я закріплю вам в описі, там же можете подивитися вартість цієї техніки, вона буде закріплена, е, у вас в описі. Всім гарного дня! Якщо вам такий тракторець сподобався, набирайте хочеш, номер у вас на екрані. Всім пока-пока.